Це, друзі, тут знайшов дату, коли воно було построєно. 1876 рік.
Так він ще не достроєний.
Майже 200 років тому цей собор був построєний. І які майстри це будували, і як все гарно, ідеально зроблено.
Ні, це ще, дивись так. Я тобі поясню як. В ці дві башні построїли в 1877 році, а іменно саме основання стоїло десь за 500 років до цього.
500 років, та що ти кажеш? А я навіть не знав.
Ні, за 500 років до того, як ці башні почали строїти.
Так, а ну строїтелі, дивіться, як рівнесенько колись строїли. А? Як ровненько все. Уголочок до уголочка. Може, зараз будемо підійматися по цій металевій лестниці.
Я понял, де ми знаєш? Я ногами
І потім якось вийдемо звідти. Скоріше всього, підіймаємося туди нагору, і потім переходимо в ту, і потім там вже спускаємося і тут виходимо. Друзі, вибрались на самий-самий верх. Оце ще самий максимальний верх, який може бути.
Ну, можна не законно.
Вище вже. Бачите, ото вже верхушка, ото вже верхушка. Там ліфта нема.
Ой, як страшно.
Так.
Ну там ще щось стоять.
Все, оце саме-саме максимальна висота. І ми вже тут. Це все. Там, щоб вибратися на ту висоту, треба по тій лестниці, отам зелена лестниця, оце по ній можна лізти вже außen, зовні, але не зсередини. Дивимося на карті. Так, ми десь тут. Ось тут ми десь. От тако ми вибралися сюди. Ми вже тут, друзі, дивіться, саме максимально, куди можна добратися, ми вже тут. Ось така красота. Той купол, що я вам показував. Видно Кьольн.
Та от це, дивися, як воно тут виглядає з висоти. Скажеш, коли закінчиться.
Ці люди, як зроблено це все. Зараз вам покажу, як ця статуетка виглядає от вживу. Це все треба було з бетону, такого цементу відшліфувати, вилити і змонтувати.
І все рівнесенько, рівнесенько. Тут навіть лазером можна перевірити, як то і так видно, що воно рівнесенько.
Вони всі в один ряд. Ні, наверху вообще.
Це цементна фуга якась.
Саме страшне.
Ювелірна робота. Друзі, ось такими сходами спускатися і підійматися, щоб ви розуміли.
Ні, нащо наверх? Нащо наверх вообще?
Тут такі вузенькі сходки. Ось ми спускаємося. Бачите, ширина цього десь сантиметрів 15.
I should have things that in temple.